Так, ну що, всім встати, суд іде. <laughs> Суд іде, скандал іде. Починаємо, давайте. Сьогодні багато новин, до речі, у нас. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші та найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. На цьому каналі я для того, щоб розповісти вам найцікавіше, що відбулося в інтернеті, тому щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуйся на мій канал. Підписуйся, я тут стараюся, приходжу сюди кожні три дні. Посудомийка запрацювала, світло дали. На цей канал я приходжу кожні три дні, щоб дати вам все найцікавіше, найцікавішу, найсвіжішу інформацію для того, щоб не пропускати її. Підписуйся на канал, підписуйся на канал, це мені правда дуже важливо. Та й не тільки мені важливо, і тобі важливо, щоб не пропускати нічого, щоб залишатися в тренді, залишатися в курсі всіх новин. Також попрошу вас кинути лайк, якщо вам не сподобається це відео, в кінці його приберете. Така у нас проста схема. Зараз кидай лайк, кинь його, от просто кинь лайк. Не сподобається, реально прибереш. Бо потім просто ви забуваєте ці лайки мені ставити. Я думаю, ну що ніхто не лайкає, неужели не подобається моє відео нікому? А воно подобається, просто лайки забувають. Ну і як завжди, ваші думки, це найцінніше, що для мене є, це коментарі. Переписуйтесь там в коментарях зі мною, пишіть мені, з чим згодні, з чим не згодні, там проводимо дискусії, все в коментарях. Ну а найцікавіше, найяскравіше моє життя в інстаграмі, знаєте, де мене знайти. Ми починаємо, тому що багато всього нас чекає попереду. Ми біжимо, ми летим, полетіли, побіжали. Блогерів почали масово блокувати. Масово почали блокувати блогерів тих, які нібито рекламували казино. Великий такий слух пішов по інстаграму, що блокують всіх блогерів, які рекламують казино. Ну, або схоже, якийсь скам. Да? Скам – це та, та історія, яка обманює, обдурює людей, розводить людей на гроші. І зараз блогери, які, а, які працювали активно з всякими фінансовими пірамідами, які працювали активно з всякими казино, які отак от пальці веєром держали і купляли собі різні машини, які будували свою кар'єру на обмані своєї аудиторії, зараз від цього страждають, страждають від цього і лишаються сторінок. А я думаю, невже починається чесна гра? Ну, коротше, я дуже підтримую таку тенденцію. Деякі, деякі говорять, що блокують тих блогерів, які транслюють невдобну позицію. Але я в це менше вірю, мені здається, просто з прийняттям законів про заборону реклами гральних апаратів, гральних автоматів, оцих усіх, всього цього скаму, зараз активно взялися за блокування е, от таких от аккаунтів, які це рекламують. Тому зараз всі ці блогери створюють, створюють резервні сторінки, переходять в Телеграм, переходять на різні інші платформи. Ну, а ми вас попереджали, і ми вам говорили, що реклама скаму, реклама подібної історії є неприпустима і дуже погано репутаційна історія. Тому зараз розбирайтеся з цим самі. Ну, а ми йдемо далі.
Один із гучних скандалів минулого тижня – це скандал актора Тараса Цимбалюка, який втрапив в таку історію з Анною Алхім і російськими піснями. Тарас Цимбалюк осквернився, оскандалився відпочинком на вихідних і несподівано заговорив мовою агресора. Хоч актор намагався не поширювати відео з відпочинку, де можна почути та побачити його толерування російського культурного контенту, однак в Інстаграм сторіс співачки Анни Алхім, вона не співачка, вона блогерка Анна Алхім, є чимало відповідних відео за участі Тараса Цимбалюка. На усіх публікаціях не заграла жодна україномовна пісня, лише російськомовний контент. Серед нього був трек Сергія Мазаєва «Первый снег». Артист підтримував диктатора Володимира Путіна і його режим на останніх псевдовиборах. Коротше, що відбулося? Тарас Цимбалюк зі своєю дівчиною, вони дружать з Анією Алхім. Вони близькі друзі довгий час, наскільки я знаю, значить, його дівчина і Аня Алхім. І вони відпочивали разом, десь відпочивали. І Аня ніколи не стидиться того, що вона слухає російську музику, вона відкрито це робить, співає її в машині і так далі. І під час того, коли ви там сиділи за столом чи е, купалися в басейні, грала російська, російськомовна музика, музика російських виконавців. І Тарас втрапив от в цю таку уловку, що він там, значить, щось зажигав, чи там плавав, чи там веселився під російську музику. Я спочатку думаю, ну блін, це, звісно, проблема, тому що якщо ти вже транслюєш а, на публіку, да, отак от на камеру говориш, я ніколи в житті не буду слухати російську музику, я ніколи в житті ненавиджу російський контент і не буду його споживати, я проти всього російського і ніколи на російську прийду. Якщо ти собі ставиш вже ці рамки і перед аудиторією так заявляєш, да, то тоді, будь ласка, відповідай цьому, тому що ти публічна людина. А якщо ти так не говориш, то в тебе є тоді вже право на, на уступки якісь. Да? І якраз прикол в тому, що у Аліни Доротюк вийшов, був, вийшло було інтерв'ю з Тарасом Цимбалюком, де він говорить про російськомовний контент і про це все, і що він ніколи нічого і ніяк. І тому дуже сильно зреагували на це публіка. Я думаю, що Тарас, якщо в нього є така якась прям яра позиція, він міг сказати: слухай, Ань, не включай мені російськомовних треків, включай там, не знаю, якусь англійську музику, включай американську якусь музику, любу музику, включай, але не російську. Міг сказати, міг сказати, але не сказав. І тому на нього валився такий шквал хейту просто. Але він не розгубився, щоб ви думали, він запустив свій курс, і зараз активно на таргеті йде його курс. Ніби це був прогрів до його курсу. Тобто зараз всі про нього шумлять, всі про нього говорять, всі про нього десь там щось пишуть, що він там під російську музику зажигав. Згадується його ім'я, ти переходиш на його сторінку, і в тебе в таргеті потім висвічується реклама його курсів. Розумно поступив, звісно, хайпанув, хайпанув. <laughs> Але музику російську краще вимикати, коли знімаєте сторіс, як мінімум.
Буквально нещодавно Лайма Вайкуле виклала анонс е, свого фестивалю Лайма Рандеву Юрмала, де вона сказала, що буде цілий квітник українських співачок. Неймовірно, але факт, анонсуючи відео фестивалю Лайма Рандеву, де Лайма Вайкуле у невимушеній обстановці зазначає, які артисти виступатимуть, фейк. Латвійська співачка зробила анонс ще до того, як артисти погодилися виступати на її заході. Наприклад, квітник, про який вона розповідала нещодавно, це була Ен Кей, Дорофєєва та Оля Полякова, не складеться, адже Оля Полякова через свій щільний графік навіть і не мала там виступати. Не встигає Оля, в неї свій тур. Оля Полякова не братиме участь у цьоморічному фестивалі Лайми Вайкуле через щільний е, концертний графік артистки в Україні, офіційно заявив менеджмент артистки. А також Надя Дорофєєва повідомила, Надя Дорофєєва не прийняла запрошення через лайнап. Дорофєєва не бере участь у фестивалі Лайма Рандеву. На сайті заходу артистка зараз не представлена у лайнапі і жодних інших матеріалах. На момент погодження виступу команда артистки була ознайомлена з лайнапом на двадцять шосте нуль сьоме український день. Пізніше, коли побачили розширені афіші з усіма учасниками фестивалю на три дні, то зрозуміли, що не з усіма можемо бути представленими на одній сцені. Тож вибачилися перед організаторами і відмовилися від виступу, заявила піар-служба Дорофєєвої. Надя написала в коментарях: ні, ми не їдемо, тому що е, у Лайми на фестивалі виступають деякі росіяни, які уїхали, які поїхали з Росії, які не підтримують політику Путіна. Вона підтримує зв'язок зі своїми колишніми колегами, які росіяни і які поїхали з Росії під час повномасштабної війни. Але у наших українських артистів є позиція під час війни не виходити на одну сцену з росіянами, якими би хорошими вони не були. Тому у Наді, Наді Дорофєєвої і її команди є позиція, і вони теж відмовилися виступати. Ен Кей, наскільки мені відомо, буде на цьому фестивалі, і Макс Барських на цьому фестивалі теж буде, як мені відомо. Побачимо більш конкретний лайнап ближче до дат фестивалю. Під час фестивалю будемо бачити, хто буде виступати. Але на цьому фестивалі Лайма дійсно робить один благодійний такий вечір, День України, де виступають тільки українські артисти, де співається тільки українська музика, і гроші з цього концерту йдуть донатом на допомогу українцям. Принаймні так було в минулому році. Як буде зараз в цьому році, ще не знаємо, але приблизно так і буде. Так що не зібрався квітник, осталася тільки одна Настя Каменських. Цікаво, хто ще з артисток буде. В минулому році там навіть Сердючка виступала, по-моєму, мені здається, да? Христина Соловій дала інтерв'ю Емі Антонюк, яке їй не дуже сильно сподобалося. Я подивився це, звісно, інтерв'ю, це просто мій сон при температурі сорок, а <laughs> жахлива якась перука у Еми, чи це не перука, чи що це в неї. І якісь такі запитання були, якісь незрозумілі мені, ну якби зрозумілі, хайпові, і якби такі всі, ой, інтерв'ю дуже важке мені було для сприйняття, не знаю, мені не сподобалося, і не сподобалося воно і Христині Соловій. Здавалося б, Христина Соловій Її наративи доволі схожі з Емою Антонюк. Але Соловій сказала про Ему таке, що вона не вважає, що це було інтерв'ю, що Ема задала питання, які хотіла просто задати, і все це було не розкриття героя, і їй не сподобалося, і вона не рекомендує іншим гостям, іншим зіркам ходити до Еми на інтерв'ю. Цікаво, що ж таке відбулося там за кадром, тому що в кадрі було б ніби все і в порядку, ніби було і комфортно, ніби була і перепалка, і пінг-понг якийсь був, але ну цікаво, що ж там відбулося за кадром такого, що Соловій прям не взлюбила Антонюк. Я сам не дуже люблю дивитися Ему, не знаю чому, якось вона мені не близька, якась вона мені неприємна по своїй натурі, по тому, як вона подає матеріал, яка вона буває така єхидна трошки, якась така з, з насмішкою, така зверхня до героїв, така якась, знаєте, ну, не подобається мені Ема як інтерв'юєр, а мені подобається, коли вона про, кни- про книги говорить, а коли вона говорить з людьми, мені не подобається. Остапчук тепер офіційно багатодітний батько, тому що багато було так багато наговорено навколо Остапчука, що, значить, вони там розходяться, одружуються, женяться, там не знаю, що роблять ще своєю цією новою дружиною, з його новою дівчиною, точніше вже з новою дружиною, вона дружина вже його. Багато чуток і пліток було навколо життя Остапчука, взагалі його зараз не чути і не видно як ведучого, тому що він зараз веде, наскільки я знаю, тільки сніданок, і в нього зараз немає ніяких проєктів, YouTube проєкт його закрився після скандалу десять з десяти, але бачите, як буйно розквітає його особисте життя, за то, яке всі обговорюють, і його нову цю дружину, і її скандали, і їх скандали, і про, е, була про відсрочку зараз якась у нього там скандальна історія. І тепер ми розуміємо, яку відсрочку він робив. Все ж таки зробив собі, що він там багатодітний батько, напевно, тому що у нього це вже третя дитина, а у них в шлюбі це перша. Отака от історія. Тому вітаємо Володимира Остапчука з поповненням, і нехай чекають бейбіка, нехай родиться здоровий і щасливий малюк. Ми раді такому, таким новинам. Джері Хейл та переможці останнього Євробачення, останнього мається в виду Євробачення двадцять двадцять чотири, Немо зустрілися і заспівали, значить, навіть на сцені разом на якомусь фестивалі. Немо та Джері Хейл зустрілись разом у Швейцарії та виступили на фестивалі Lucerne Live. На сцені вони разом виконали пісню Virgin Maria Джері Хейл. Підтримують вони стосунки після Євробачення, спілкуються, цікаві такі різні фотографії викладають в соцмережі, там, значить, ну, видно, що у них якась така дружня, да, атмосфера, що не просто там якісь колеги. І зовсім скоро Немо приїжджає в Київ, в Україну і дасть концерт. Це дуже сміливий крок, тому що мало хто з артистів насмілюється їздити в Україну під час війни, тому що Україна зараз одна із найнебезпечніших країн у світі через постійні обстріли і війну, і мало хто сюди наважується їхати. Але, бачите, Немо, переможець Євробачення, приїде до нас і виступить, порадує наших людей. До речі, кажуть, що білети були розкуплені там за перші години публікації. Тому чекаємо його в Києві, багато прихильників у нього є у нас в Україні, хто його підтримують. Він підтримує дуже сильно Україну, за що ми йому дуже вдячні, і будемо дуже чекати. Може, навіть вони з Джері Хейл запишуть якийсь дует, да? Ну, пора б вже записати дует якийсь там, заколабитися, бо він співав «Мама Тереза, Діва Марія», пам'ятаєте, робив кавер. Потім він зараз співає «Virgin Maria» з Джері Хейл, пора вже про якусь Марію їм разом заспівати. Джері, хватай пацана, коли буде в Києві, веди його на студію, закривай на ключ і нехай пише. Настя Приходько, боже, рідко її згадую, дуже любив раніше Настю Приходько, але зараз її кудись щось заносить, і заносить, і заносить. І заносить її чомусь в політику весь час. Вона вже була колись одною ногою в політиці, була в партії Юлії Тимошенко, звідки з позором вилетіла, тому що там, значить, її на якомусь, там був якийсь скандал на інтерв'ю, вона не могла дважди два зв'язати, нічого в політиці не тямила, але за денежку пішла в політику, да, щоб прославляти партію. І тут Настя Приходько постійно, як я не зайду в TikTok в прямому ефірі цілими днями, причому днем я заходжу, там, знаєте, у мене перерва, я там залізу, і вона там то про комуналку жаліється, то про ще щось жаліється, то, то президенти не такі, то і ті не такі, то і це не таке. І тут вона, значить, взагалі записала відос на шість хвилин, чи на скільки хвилин вона там записала відос, і каже: я проти євроінтеграції, дивіться, я проти європейських цінностей, я, хто мене питав, я не вибирала це, чому ми маємо туди йти. І тут я, як людина, яка вже прожила Євромайдан і яка бачила, хто там був, згадую, як Настя Приходько виступала і підтримувала Євромайдан, записувала пісню до Майдану, до річниці Майдану, да, і була ярою прихильницею Майдану. Да, вона була серед тих, хто дуже підтримував Євромайдан. І я нагадаю, коли кажуть, що нас ніхто не питав про євроінтеграцію, я нагадаю, за що був Майдан. Був або вибір таможний союз з Росією, або євроінтеграція. І люди хотіли євроінтеграції. І через те, що Янукович відмовився підписати євроінтеграцію, а підписав домовленості з Москвою, планував їх підписати, то їх зірвали українці, які не хотіли рухатися вектором в Росію. Вони хотіли рухатися вектором в Європу. І це був вибір народу. І народ вийшов на Майдан і сказав своє слово. І коли якась Настя Приходько, яка вдома відсиділа собі мозок вже, каже, що нас ніхто не питав, це, бу... це вони самі рішили. Я думаю, так начебто люди так рішили. Люди вибрали такий вектор розвитку своєї країни, свого, свого суспільства. В смислі тебе не питали. Я думаю, да, має право кожен на свою думку, може думка її змінилася, да? Але я пам'ятаю, що вона була одна із тих, хто це яро підтримувала. Коротше, дуже мені дивна ця, ця історія. Я, знову ж таки, не лізу в політичні новини, але Настя Приходько, я тобі рекомендую офіційно записувати класні пісні з таким шикарним тембром, з таким шикарним голосом, як в тебе. Може такі красиві пісні писати, може такі красиві пісні співати. Співай, радуй нас творчістю. Не лізьте в цю політику, не лізьте в це, не розводьте срачу от цього от соцмережа. Є там всякі от люди, які цим займаються, Арестовичі, Гордони і тому подібні. От лиши це їм. А собі займись творчістю. У тебе шикарний голос, я тебе раніше обожнював слухати, а зараз кудись полізла. Я не вибирала, я не хотіла, ну коротше. Є така Олена Філонова, знаєте таку, це от телеведуча на новому каналі, така фріканеса, така дівчинка, да? Така, знаєте, вона легенька, безтурботна, без особливо якихось логіч... логічних зв'язків в голові, але весела, дуже весела, приємна, така хохотушка. І тут Олена Філонова, телеведуча нового каналу, розповідає, що вона потрапила на новий канал через постіль. Вона в якомусь шоу сиділа і почала розповідати про те, що у неї відбувся інтим з певною людиною, яка потім її привела на канал і дала їй можливість працювати на телебаченні. Що вона, от, для неї це болюча тема, але якось вона так не болюче про неї розповідала, знаєте, може, защитна реакція в неї, я не знаю. Але от таку от вудочку закинула. Чи просто їй хайпу хотілося, чи просто у неї образа новий канал, що її не беруть на нові якісь проекти. Але от закинула таку вудочку, що її там, значить, через постіль тільки взяли на телебачення. Що можу сказати? Жахлива історія, жахлива новина. Я би просив її вийти з якоюсь заявою в сторіс, я би просив її вийти з якоюсь заявою на інтерв'ю і розповісти про цю ситуацію, хто це зробив, хто це був. Таке не має права існувати, таке не має права бути. Я розумію, що раніше таке могло бути, але зараз ми живемо в новий час і про таке треба говорити, і терпіти таке неможливо і не можна. Я бажаю Філонові якось або про це заявити, або не хайпити на таких темах, тому що якщо це просто звичайний хайп, то це піпець як низько і кончено, тому що це дуже болюча тема для багатьох людей у світі. Багато хто терпить насилля саме через там роботу, домагання на роботі і так далі. Тому на таких темах загравати краще не треба. От і все. А якщо це правда, то вийти і вже розкрити всі карти, розповісти, хто це, як це і чому це. А так, не знаю, чи вірити їй, чи не вірити в цю історію. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до такого. На Netflix вийшов новий серіал, який називається «Декамерон». В ньому зіграв український актор Олександр Рудинський. Це вау, пишаємось. Правда, це один із найталановитіших українських акторів нового часу, нової школи. І це шикарний актор, він грає у нас в театрі Франка, у нього постійні аншлаги, у нього є дуже класні інтерв'ю у Маші Єфросиніної, подивіться, дуже цікавий хлопець. І зараз він зіграв в серіалі від Netflix. Вот так от. Хейтери напишуть, а як він виїхав, чому він виїхав, як він має право. А у акторів є бронь, по-моєму, мені здається, да? Актори заброньовані, тобто діячі культури деякі мають бронь і мають право їздити, там, зніматися, гастролювати і так далі. Тому молодець, пишаємось, це велика роль, це класна роль у класному серіалі і бажаємо йому творчих успіхів і надалі прославляти нашу країну на світовому ринку кіно. Молодець хлопець, крутий, талановитий і бажаємо йому такого великого-великого успіху.
Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там відбувається. Весь світ очікує Олімпіаду. Сьогодні, коли я знімаю це відео, для вас теж, по-моєму, це сьогодні чи вчора було вже. Значить, готується весь світ до Олімпіади. Відкриття Олімпіади, найбільше, наймасштабніше відкриття Олімпіади за всю історію, тому що буде відбуватися воно не на стадіоні, а на річці. Буде парад відкриття. Річка Сена, яка йде в, проходить, да, в центрі е, Парижу, на ній будуть пливти ці всі команди, всі країни, всі представники країн. Буде таке відкриття величезне, буде ціле водне шоу. На березі будуть стояти люди, які зможуть це бачити, тобто ще більше людей зможе побачити це шоу. Всі будуть дивитися, всі будуть слідкувати за цим, буде телетрансляція по всьому світу. І готується дуже багато чого цікавого на цій, на цьому відкритті, тому що там вночі і Ейфелева вежа світилася різними кольорами, і ціла там якась, не знаю, світлове шоу на ній було, а не просто, значить, підсвітка Ейфелевої вежі. І репетиції якісь просто неймовірні репетиції в воді були в чотири години ночі, люди знімали, що в Парижі вночі репетирують, значить, церемонію відкриття, тому що для Парижу це дуже важлива, важлива церемонія, і вони дуже великий бюджет в це вклали. Ну а найголовніше, що відбудеться на цій церемонії для нас, як для оглядачів шоу-бізнесу, це те, що Селін Діон повертається на сцену вперше після своєї хвороби. Остання вона була в дві тисячі дванадцятому, здається, році на сцені. Чи в якому році? Селін Діон повертається на сцену, і вона буде виступати вживу, заспіває на цій Олімпіаді. І це теж величезне повернення такої легенди, як Селін Діон, такої співачки. І компанію її складе теж буде виступати на відкритті Леді Гага. Світові зірки приїхали в Париж, весь Париж просто кишить зірками. Всі зірки приїхали на церемонію відкриття. Це найбільша, наймасштабніша подія за останні шість років, тому що десь Олімпіада кожні шість років, да, проходить. Всі хочуть доторкнутися до цієї історії. Snoop Dogg там несе цей, як його хотів сказати, вічний вогонь, <laughs> господи, прости мене. Олімпійський вогонь несе Snoop Dogg. Чому? Навіщо? Незрозуміло, але напевно, щоб підтримати здоровий образ життя Snoop Dogg. Він же нещодавно сказав, що кидає палити марихуану, і, значить, він зараз біжить з олімпійським вогнем, і ніби такий от зошник весь із себе, да? І дуже багато сюрпризів очікують на глядачів під час церемонії відкриття, і ми дуже будемо її чекати. Я сьогодні навіть нікуди не піду ввечері, а буду сидіти вдома і дивитися церемонію відкриття, бо мені це дуже цікаво. Ну а ми бажаємо нашим спортсменам, я був здивований, що наші спортсмени дивляться скандал, це прям для мене було дуже приємно, після минулих випусків мені написали. Дякую, що дивитеся, я вам бажаю велетенського успіху. Ви для нас вже найкращі і достойно вам представити нашу країну. Ви все зможете, у вас все вийде, і ми на вас дуже розраховуємо. Тому удачі вам, ми вас будемо чекати вдома з золотом, сріблом і бронзою, да й просто здоровими і щасливими після Олімпіади. Підтримуйте наших спортсменів, не забувайте, їм це правда дуже приємно.
Камалу в президенти. Я спочатку думав Камалію в президенти, а потім зрозумів, що це не та новина. Це новина про нового кандидата на пост президента Америки. І вона зараз активно популяризується через TikTok. TikTok просто вибухнув новою кандидаткою в президенти Америки Камалою. Вона зараз активно розвиває свою рекламну кампанію. І найбільший актив, найбільший пуш, найбільший взагалі вибух стався від того, що вона дуже така молодіжна, активна, шарить всі історії. І в неї такий зараз кейс Зеленського відбувається, коли ця нафталінова політика вже набридла всім, коли всім набридли ці серйозні діди, як в Америці, да, набридла ця стара політика, і всі хочуть якогось свіжого дихання, і тут ніби теж не молода, не дуже молода жінка, але вона така вся в тренді, все шарить, все знає, виступає за молодь, підтримує молодь, там, значить, Бійонсі її підтримує, дала їй свою пісню для саундтреку рекламної кампанії предвиборчої, да. Чарлі ікс сі екс її підтримує, значить, там молодь взагалі балдіє від того, що вона шарить про альбом Чарлі ікс сі екс. Щось неймовірне відбувається зараз з рекламною кампанією Камали і з тим, як вона зараз іде активно до свого крісла в президенти Америки і набирає такі високі-високі рейтинги завдяки Тіктоку. Це вау, це дуже крутий кейс. Я дивлюся постійно, у мене в Тіктокі мількають її відео, де вона там, значить, комусь закриває рота, де вона каже про Трампа жорстко якось, де вона якось підтримує молодь, де вона захищає молодь. І, коротше, зараз вся молодь буде за неї, тому що це перша темношкіра жінка, яка балотується на пост президента Америки, і для Америки це ніби такий вау-прогрес, і було би круто, якби вона стала президентом. Але поки що на один відсоток Трамп її опереджає по всяким цим опросам, але в неї ще є час. Побачимо. Вагітна Гейлі Бібер всіх здивувала своїм інтерв'ю і фотосесією. Шикарна фотосесія, вагітна фотосесія для журнала W. Дуже гарна фотосесія, дуже гарні знімки, класне інтерв'ю. Вона розповідала, що їй не зрозуміло, як це хтось ще буде у них з Джастіном, крім них двох, тому що вони так звикли і ділити один одного з кимось вони ще були не готові. Коли вона дізналася, що вона була вагітна, вона не могла зрозуміти, як це буде, і тому вони намагаються зараз провести якомога більше часу удвох, тому що далі вже вдвох у них просто не вийде, вони вже будуть втрьох. І оцей от саме формат розуміння, що їх буде троє, а не двоє, для неї був найскладніший. Є інтерв'ю в неї дуже класне, можете почитати в інтернеті. Вона дуже класно розповіла про те, як вона переживає цей період вагітності, що вони насправді дуже щасливі з Джастіном, що в них все вийшло, тому що, ну, прикиньте, який важкий графік, які стр-, які стреси, які переживання. Там, коли ти живеш таке публічне життя, дуже важко знайти це, цю гармонію з особистим життям. Да? І в них зараз вийшло, і вони зараз в такій от гармонії. Вона взяла паузу від моделінгу, вона взяла паузу від всяких там івентів і так далі. Зараз вона займається тільки своїм брендом косметики і Джастіном, сім'єю своєю. От і все.
Лоеве знову найпопулярніший бренд у світі. Лоеве стає самим бажаним брендом другого кварталу двадцять четвертого року у рейтингу Lyst. Бренд обходить Prada та Miu Miu, які були в минулих колекціях на першому місці з кінця прошлого року. Да? Бренд Лоеве активно завойовує серця прихильників моди. Їх нова подача, їх нова якась, не знаю, взагалі зміна цього всього бренду відбулася, і люди захотіли його. Вони дуже стали мені схожі на, на Jacquemus по тому, як вони транслюють свій бренд. Про тому, як вони транслюють бренд, дуже схоже на, на Jacquemus. Тобто додали цієї простоти, додали цієї якоїсь трушності, додали не якоїсь фейковості, а прям такої живої модності. Да? І вони дуже погрузилися в життя модниць, тому що вони про таку, про такий одяг, який модний і в житті, не тільки на подіумі. Тому Лоеве виривається зараз вперед, і всі модниці хочуть собі бренд Лоеве. Чи хочете ви щось від Лоеве? Напишіть мені в коментарі. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися скандал. Дякую, що приходите на мій канал. Слідкуйте за новинами, слідкуйте за моїм каналом, слідкуйте за моїм інстаграмом, слідкуйте за моїм телеграм-каналом. Всі лінки знайдете внизу під відео. Ну а я вас буду чекати через три дні тут, на цьому каналі. Побачимось. Муа! Бувайте. Пока.